Всім привіт! З вами Назар. Сьогодні я далі з Данилком буду грати, виживати в Minecraft на нашій старій карті версії. Дуже-дуже давно не виходили, бо ми ніяк не могли цей. Хоча ми сусіди по поверхах ніяк не могли, ну,
Всем привет.
зіграти. Данік тут, коротше, цей.
Знаєш, що мене?
Поза кадром, поза кадром я зловив на удачу
Ой, я извиняюсь. Йома, скільки тут вудочок. Оп, що тут, що тут у мене за
був пусирьок. Хм.
Пюзер без ефекту.
Вот десь.
Без ефекту. Просто вода.
Бачите нашу оцю міні-ферму, то ми з сестрою, я з сестрою зробив. Курка спиздила. От собака. Все, пішли, курочка.
Я ще на телефоні граю, я зараз на планшеті граю в Minecraft, але деко і Clash of Clans на телефоні граю.
На телефоніку. Курочка, ходи.
У мене вже була ратуша сьомого ратуш, е, сьомий, у мене вже була ратуша сьома Clash of Clans. То ти куди пішла?
Все, дай, дивись.
Назар.
Бах-бах-бах.
Вони бачать мене на...
Закривай, закривай, все.
Вони мене треновані. Кум, чого це вони мене люблять, а?
Не знаю.
Валим.
Коровка раз. Коровка, де ти? Коровка два. Все, бабах, бабах. І ще буде дитинка номер три.
У, у нас дитятка, все, я пішов рибу ловити.
У нас дві маленьких курчетка, так що пішли.
Курчатка добре. Слухай, щось дуже тихо, я голос добавлю, окей.
Нащо? Нащо тобі голос, га? Бачите, дивіться, я, я, я би в цій серії хотів розширити наше, ну, наше озерце міні. Міні, міні, міні.
Давай, я, я йду зараз. Е, з...
В натурі йдемо по лопатки.
Ти йди по лопатки, а я зараз зроблю е, той.
По лопатки.
М- сюди от сундука поставлю, щоб, знаєш, е, той.
Бах-бах-бах, трах-бабах.
Е, щоб там траву, то все, знаєш, біля городу нашого.
Так, сестри у нас є.
Зараз ми город трохи більше зробимо. У мене дві лодки. Не знаю нашу.
Так, робимо дві. Сюди, на тобі. Я тобі скинув цей лопату. Лопата, лопата, собі взявся і погнав. О, сестра якраз прийшла. Тільки на сьогодні не, не буде грати. Жалко, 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 жалко. Рубаємо тим самим.
Назік, тебе сложність наскільки поставлена? По мене хавчик валить.
Мене на два.
Розбив трохи, ми ж вудочки вже маємо нашу. Так, в мене резкість трохи завелика. Так, громкость.
Так.
Чуть
Все, тут треба, тут треба конкретно чистити територію нам. Конкретно, брат, конкретно. Чистим, чистим, рубаємо, рубаємо. Чистим, чистим, рубаємо, рубаємо.
Так.
Так. Рубаємо тут території конкретно. Так, тут братик.
Назік, ти збавив той вогник?
Що? Ні.
Ну то збав. У мене хавчик валить як дурний.
Ну, в мене вона два.
У мене хавчик валить.
Ну, понятно буде валити. У мене так само валити і що? Ну, тут поставлю.
Так. Біля того, біля нашого городу я сундука поставив, там будемо вкладати той. Е, сіно наше. Так, як ви знаєте, сьогодні вночі ходив Миколай. Тобі що Насік приніс?
New mobile phone.
О, а мені воротарську форму.
Якому, на якому я зараз граю.
Мені воротарську форму.
Ще й м'ячика, коротше, футзального, оригінального. Зашибізний той м'ячик. Я думав, сьогодні йти в футбол грати з однокласниками. Давай, тако, ми нам без жителів. Ми, якби, нам, якби нас були жителі, ми би зробили желізну ферму.
Я пропоную, коли то буде нам, не знаю, може сьогодні знімемо по декілька серій і в деяких серіях нам треба буде вирушити, типа, в подорож, шукати селище.
Я, я, я коли їхав до Львова, я шукав село, я не знайшов.
Ні, я маю на увазі, що типа ми візьмемо з собою дерево, якщо щось там будинки будувати. Ну, типа, зробити той. Е, піти пошукати, пройшли за день одну територію. Е, поставили невеличкий будиночок з ліжком. І на другий день ще прийшли. От що я маю на увазі. Ну і може так.
Як ти тільки знімай тільки один слой. Не два знімай.
О.
То, що я копаю рів, рів це типа я позначую. Що ти нас буде? А то, що це.
Та у нас тут буде басейн трохи, нехай. Ліпше нехай буде. Да, треба буде.
Та ні, ні. В чому день прикол? Я е, це, типу, копаю, щоб. Я, як ми воду залиємо?
Понял.
Копаю тільки на одне.
Нам ще знаєш, що донатик?
Нам би зараз мати з собою відро. Ми носили воду. Давай, у нас вроді в якомусь там сундуку, як наскільки я пам'ятаю, у нас там були. Е, той. У нас там були е, вроді би відра, я зараз візьму. Так, я положу в сундук наш таку вудочку зачаровану, будемо знати, що це мої.
Данік, зробиш мені там ще одну лопату?
На мою забери, бо я йду на той.
Та ні, зробиш мені. Зроби зразу дві чи три.
Та я зараз зроблю, але ти на візьми.
Таня, ти зробив домашку? Добре. О, тут у мене вже повністю поламалося. Ой, зараз лодки почнуть плавати.
Нехай плавають, їх потім можна позбирати. Так. Так. Так, у нас, я так бачу, нема відра. Де нам відро взяти? Нам треба відро.
На тобі. Ти директор, говори, що ти хочеш. Хочеш телефон? Чи хочеш руль? Бери рулем їзди, Матвійко. Брум-брум, на їдь. Будеш їхати? Ні. А що ти хочеш? Я тобі зараз дам. Зараз я тобі дам. Що ти переживаєш, Матвійко? Зараз я тобі все зроблю. Де що я не бачу?
А-а. А-а.
На. А де той, а де той шкло?
Де мамі покажи, що ти маєш. Що ти таке маєш?
На.
Стійте.
Все, ходи спати.
Даю.
Ходи спати, Надя.
На. Все, дзвони, кажи алло. Кажи баба. На. На, бубу, на, на.
Лягай. <laughs> Ми з Даніком мені було ліньки, у Даніка була дверка відкрита. У мене, в принципі, тут теж була відкрита дверка. Та, відкрита мені було ліньки.
В тебе є відро?
У мене ні.
У мене теж ні.
Сіка, ти десь брала відра чи ні?
Що що?
Ти брала відра? Як ні?
Нема відра. Ніде нема вітра. Вітра треба. О, є в тебе нафіг одне відро.
Ну, то будемо одним таскати.
О, ні. В тебе є три навіть.
Ну,
Чотири є. І одне з водою, прикинь. Давай, я йду поки що набирати воду. Так. У нас тут біля нас таке маленьке озерце є. Ми там беремо воду. Давай я заливаю ті ручки великі. Воду.
я зараз закриваю там, щоб трохи далі вода поступала.
<laughs> Що Софійка икнула? Так, щось у мене те, що те стало.
О!
Наша лодка втонула, Надя.
Де? Титанік, пофіг.
<laughs> Давай, Надя, ти йди в велике плавання, забирай нашу лодку.
Що?
От би було більш реалістично, щоб з озера можна вода забиралася, типу той. Яке було з самого початку, щоб озеро так якби з самого початку то, типу, воду звідти забирати.
Ти заливаєш?
Я заливаю.
Я думаю, нам потрібно на наш канал більше, про більше ігор зняти відео.
Так, йди сюди, тут ще дофігіще треба буде.
Зараз. Я так думаю, бо, що, ну що, будемо весь час про Minecraft знімати, теж не дуже.
Ні, я... Ну, тепер появився новий телефон. Я зараз, зараз, до речі, з нього знімаю, але бачите, воно, напевно, трохи підлагою, напевно, дуже буде лагати, то я, напевно, з мобізена буду знімати. Ні, ну цю серію я викладу, звісно. Тут оце і покладу. Бачите, бачите, як ми вже наскільки сьогодні тільки що розширили наше озерце.
Ну, риби у нас досталь, так що буквально на місяць, не в настоящому часі, а тут в ігрі місяць ми протягнемо без проблем.
Хм.
Навіть може і більше на ті гри.
Сісти в лодку, буду плавати всюди. І все. Всякі дирки залатувати. Ой, не так. Підплисти дирка. Ну що, не можна дирки латати? Та можна, в принципі. Ух ти, як з лодки довго ламається.
Все.
Ж.
Я вже забрав, але є ще три відра. Я пропоную йти е, наш город розширити на тих три відра, бо не будемо просто так, щоб вода пропадала. Що, не так, нафіг?
Угу.
Бачу, там біля нашого городу сундук поставив. Тепер будемо туди вкладати.
Я собі трохи більше кнопки зроблю, бо незручно. Так, де ті кнопки? Поле зрения, дальность, розміри кнопки. На максимальній може. О, і на максимальній чуть-чуть. Тільки збільшилось. Так.
Ех. Назік, ти принеси ту. М,
Мотило?
Та. А насіння в сундуку є.
То я.
Ой-ой-ой.
Так, вже п'ятнадцять хвилин. Так.
Відео наше там.
Так. Ну, це буде відео, напевно, двадцять хвилин. Ми подивимося, якщо воно буде, ну, так і так і буде лагати, то. Бо в мене, в мене зараз лагає, в мене.
У мене небагато, я Minecraft давно не грав. То.
Ну, я думаю, досить зараз. Все, більше не треба нам той город збільшувати. Коров треба кормити нам. Щоб телятка розводили більше.
На ура.
Давай, в мене ще є. А, якраз заповнити. Ти замітив, Насік, що коли біжиш, з тебе болото випадає. За ногами. Так, ще два відра. Все, давай я в сундук той от ложу наші відра. І я йду, е, подивлюся на наші там коровки, кури, може яйця є. Є яйця. Ох, як корови дихають. Два яйця, три. Я пішов яйця позбираю. Ух, корови мукають. Наші телятка виросли вже.
Нам ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять цей.
Наші телята виросли. Давай, коротше, я в наш підвал там занесу наші ті яйця. Хай там і лежать.
Скільки в мене вже? Чотири тільки, тільки чотири.
Ти йди коровка корми. Риба, а сюди що пише? Удочки. Так, ну я візьму. Дві риби, таке, щоб було круто. Ну, давай, Назік, я йду е, наші. Треба якийсь, знаєш, що, Назік, нам зробити?
М.
Заплив для тих.
А якраз чотирнадцять якраз, але там дванадцять треба. То то нічого. Більше, тим більше, чим ліпше, тим більше. Ой, чим більше, тим ліпше. Запутався.
О, курочка, ще одна курочка буде у нас.
О, це добре.
Я зараз якраз і веду до загону.
Нам ми приєднали спеціально за, заради вас на е, контактах підписники е, по, для Майнкрафту, щоб знати, коли вийде вже кінь.
Коровка, ти куди?
Нам обі... Нам писало, що вже ті водка версії має вийти, але так і не вийшло.
Давай, быстренько закриваємо.
Жалко, але... Якісь нові речі додавались чи ні?
Ні. Тепер цих курчаток.
У нас корови будуть нові?
Два, три, чотири, п'ять.
У нас коровки будуть нові? О, яйця.
У нас вже є.
Та скільки вже є?
У нас вже багато є.
О.
Три яйця у нас ще.
І ще три яйця є в тому.
Чекай, за я- яйця вроді би можна цей. Є ще одна курочка маленька.
Та?
Та, ще одна маленька появилась. З трьох яєчок одна. Кинь мені ще яйця, може ще.
Е, давай завтра зранку, щоб... Я коли то з, Ром, е, з моїм двоюрідним братом в селі, типу, зніма, е, не знімали відео, а просто так грали. І, типу, ми приручили пса, і пес втопився.
<laughs>
Пес втопився, дійсно, це смішно, але плавав, плавав і тут бах втопився. А ти взяв Назік яйця?
Ні.
Я йду візьму.
Та ні, можна брати, йдемо, де...
Та я візьму.
може йдемо туди цей. Щось шукати.
Та давай я візьму вже. І пес втопився, і ми, е, він типу таку могилку зробив, там пам'ятник поставив, такий е, смішний. І ми, ми там пробували дуже багато часу, на нас бери. Е, ми були там дуже багато часу, Назік, де ти є?
Я тут, ну, цей у нас.
Давай. Дуже багато часу ми там проводили з тим, на тій могилі, і я раптом виходжу, і типа Назік, е, Ром, Рома звати мого двоюрідного брата, побіг вперед. Ну я дивлюся зомбі. Зомбі весь золотий. І він такий фіолетовим блищить. Ну я знав, що це щось зачароване. Я дивлюся, е, зачарованим була шапка і нагруди.
Я, м, я його забив, ду- я, дуже, я його дуже довго бив.
Де?
Я забив, я приходжу в- до себе до хати, і я, ми вдягаємося, і він такий каже: "Де ти взяв?" Я кажу: "Не треба було йти". На, на другий день е, ми додали трохи сложності, і ми побачили лука, е, ну, скелета. Він був весь теж фіолетовий, ну не весь, але був в защиті. Там були чобітки і нагруди зачаровані. Ну і ми той. І ми, і ми, я йому віддав то, що я мав, і так якби. Я сказав, бо він любив в школі грати. Е, зараз зачекай, Назік. Любив грати в школі Minecraft. Я казав кар- на карту, щоб, щоб на карту ніхто не заходив.
Гарбузи, ура!
І, м, деколи до нього дзвоню. О, до речі, отаке от саменьке, б- е, от, от така от сама карта там була, ми, на якій ми грали. І що з гарбузів можна робити?
Е, з гарбузів можна зробити насіння, а з того насіння цей.
Що можна? Що можна зробити, Назик?
Почекай, стій.
Що можна зробити?
Ну, давайте ми вже зараз будемо закінчувати, бо вже майже цей. Ну, давайте в наступній серії ми продовжимо. Ну, далі цей бігти. Ну, та не, не треба, можемо, можемо не бігти.
Давай біжимо додому, тихо, тихо.
Давайте всім, ну, до побачення, всім пока.
Всім пока, на все добре.